Доброго дня, шановні пані та панове. Сьогодні в нас трошки шумно. Працюємо від генератора. В якості підосвідового в нас буде використана агрегат серії Mini Power. Це агрегат Mini Power інвертор. Ось його моделька. Так, його моделька, основні характеристики. Це агрегат теплова помпа Теречілер. Взимку він... Може гріти, опалювати вам приміщення, влітку він може охолоджувати приміщення. Отже, зараз агрегат працює, працює агрегат від генератора. генератора. Це генератор з недорогі. Номінальна продуктивність 3 кВт, максимальна 3,3. Фактичне споживання теплової бомби 1,67 кВт. Температура на вулиці 44 градуси, ось тут вимірюється так. Ну, тут на поверхні корпус гарячіший. Але то таке. Отже, подивимося на його продуктивність. Ми використовуємо LG Mietering Ultra Heat Лічильник тепла бренду Landi Маємо наступні параметри. 1 метр кубічний витрата теплоносія мінус 4,6 кВт забирає з цієї бочки тепла, тепловий насос чілер, тобто 4,6 кВт холоду він виробляє. Вода 13,8 на 10,2 кВт. Так, різниця 3,6 градусів. Якості навантаження на оцю малютку ми використовуємо зараз два фан Підлогово-настінний фан -пойл. ось його моделька та його характеристики. Особливість в тому, що він має скляну панельку білого кольору. Пульт у нього знаходиться ось тут. На екрані він миготить, але по факту він світиться, коли дивитися очима керування, ось Тут він видуває, досить холодним зараз. Е, фанкойл номер 2 в якості навантаження використовується ось такий настінний фанкойл. класичний як е, кондиціонер форм-фактору внутрішній блок. До нього використовується ось такий бездротовий пульт керування. По центру у нас досить підлогово-стельовий фан але ми його не задіяли, тому що сумарне навантаження цього фан і верхнього фан вже й так перевищує продуктивність теплової бомби. Отже, споживаючи 1,6 кВт від невеличкого генератора, ми можемо отримати. Та холоду. Якщо що почекати, він доб'є до 5 кВт. Агрегат має інверторне керування компресора, тому він завжди буде дуже плавно виходити на номінальну продуктивність для того, щоб забезпечити максимальну економію по споживанні. Дякую за увагу.